Ви знаєте, чому Північна Кароліна вважається справжнім кліматичним раєм? Підписуйтесь, а я покажу і розкажу. Літо тут починається вже наприкінці квітня і триває до самого кінця вересня. Найспекотніші місяці – це, звісно, липень і серпень. Температура легко може підскочити до 30-40 градусів, а через високу вологість спека відчувається ще сильніше. У центрі штату часто грози бувають просто шалені, як, наприклад, ураган Хелен, що недавно нас налякав. Осінь – це мій улюблений час. Температура спадає до більш приємних 15-25 градусів, і це ідеальна пора для прогулянок. Листя на деревах змінює колір і навколо неймовірні пейзажі. Зима тут досить м'яка, температура в десь 5-15 градусів за Цельсієм, але вночі може і до мінус 7 опуститись. Зате весна настає вже наприкінці січня. Все починає оживати, квітнуть кульбаби, камелії і навіть дерева починають цвісти. Температура ідеальна для подорожей від 15 до 25 градусів за Цельсієм. Я просто обожнюю наш штат.